Доброго дня всім, хто завітав на канал Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я дякую всім друзям і гостям каналу за цікавість до моїх сюжетів. Дуже вдячна тим, хто підписався, і маю надію, що ви не будете розчаровані. Сьогодні ми поговоримо про один з різновидів ваз. Отже, перед вами велика за об'ємом ваза, щедро декорована. Її висота без кришки 31 см, висота кришки 12 см, тобто разом 43 см, майже, майже пів метра висота. Ваза шестигранна, кришка куполовидна і має форму цибулини сама ваза. Вузьке горлишко переходить в широку центральну частину, а потім знов звужується. Така форма походить з Китаю, насправді. Від початку такі вази були призначені для зберігання продуктів і вина або олії. Ще в 7 сторіччі це відбувалося, а вже в 10 сторіччі їх використовували як вази для квітів. І назва цієї форми мейпін, тобто дослівно сливова ваза. В них ставили квітучі сливові гілочки. Тіло вази вкрито візерунками зі східними мотивами. Тут дивовижні квіти, листя, і все воно ніби виростає із землі. Зверху є ще така невеличка верхня частина оздоблена орнаментом. І кришка теж має такий орнамент, і вони співпадають. Ну, ось треба теж поставити трошки ось так, зрозуміло, щоб було, що вони співпадають. Ручка кришки висока, і там теж вона прикрашена позолотою і невеличкими такими букетиками декоративними. Позолота є і на обідку кришки, і самої вази, і на денці кришки. Так. Теж на денці є клеймо. Будь ласка, перегорніть нам показати ближче. Так, трошки ближче. Це фірма Баройтер. Фірма Баройтер німецька. Подібне клеймо ставилось з 1969 по 93 рік. Підприємство існувало досить довго, з 1866 по 94 рік.
Одна з найважливіших функцій такої вази – зберігання імбиру під час транспортування в Європу було. І звідси назва цієї вази – імбирна ваза або імбирна фляга. Після отримання продукту ємність не викидали або після використання, і завдяки гарному яскравому декору європейці почали прикрашати ними інтер'єри своїх будинків. Традиція існує і зараз, і сьогодні також популярним є створення з таких ваз основи для настільних ламп. В самому ж Китаї подібна ваза з кришкою мала різні символічні значення. По-перше, імбир вважався дуже цінною рослиною, його використовували навіть під час релігійного голодування. До зберігання імбиру ставились дуже-дуже уважно. По-друге, вони були чудовим подарунком. Ну, наприклад, імператору китайському дарували подібну вазу жовтого кольору, тому що жовтий – це колір імператора. Такі вази дарували молодятам на свадьбу, на весілля. І там зображувалися або якісь ієрогліфи щастя з означенням щастя, або зображення дракона і феніксу. І добре відомо вже нам, що такі вази використовували як урни для праху. Якщо дарували таку вазу людині, то її не можна було позбуватися, її не можна було нікому передавати. Вона мала бути в родині, в сім'ї все життя того, кому вона була подарована. Кольори були різні. Найперше це були синьо-білі кольори, поєднання синього і білого кольорів. Потім з'являються вже інші кольори, різні малюнки. І цікаво взагалі, що ваза для квітів в китайській мові означає мир в розумінні відсутності війни та ворожнечі. Тому вази фактично традиційно дуже, вони не мають гострих кутів і прямих різких ліній. Тут ми бачимо наші кути, вона шестигранна, але все ж таки вона така плавний переход цих кутів. Взагалі вази такі відображають спокій і гармонію. За традицією їх ставили парами, і не обов'язково вони були однакові, але зазвичай це однаковий малюнок. Їх встановлювали або на поличках, таких різьблених дерев'яних, або в шафах, так, щоб добре їх було видно. Всередину могли покласти якісь монетки, або невеличкі дорогоцінні, або напівдорогоцінні натуральні камінці. Це все символізувало благополуччя для дому.
Вже в 20 сторіччі багато порцелянових і керамічних підприємств випускали такі вази. Ну, одна ось тут перед вами. І ще одну хочу показати вам вазу. Вона зовсім нещодавно була придбана мною. Вона не порцелянова, керамічна, вона не має клейма, вона не просвічується на світло, але вона має чудовий кобальтовий малюнок. Подивіться, будь ласка. Невелика за розміром, всього 17 см висотою. Ця ваза теж є зразком імбирної вази. Ну, ось такі вази я показала вам і виклала, так би мовити, результати моїх історичних розшуків. Те, що вони називаються імбирними, мені підказала моя подруга, дизайнер сучасних інтер'єрів. Я до цього не знала такої назви. Дякую тобі, Танюшу, дуже. Думаю, що інформація була корисною для вас. І дуже дякую вам за перегляд. Бажаю всім миру, тепла і затишку, де б ми не були. Фізичних і душевних сил зараз і на майбутнє.